Бою Builders Futsal Team та МФК УК. Матч буде коментувати для вас Валерій Новородовський, відеооператор. Сянеш на полі проти Стиль Футбол, GC Barbershop. І не забуваємо торгову марку Бірван. Та Бірван таки дарує краще гравцю матчу. Фантастичні призи, приємні подарунки, гарні враження. Телятник та Дручків, це як Мілевський Алієв, як нам один в один пройти свого суперника Олегу Кривенку, Дорожан. Фактично, ну, така от комбінація вдається. Тобто відбитися МФК УК було дуже тяжко пробити. Дручків. Не проводить передачу на Яралдіньо. Три фоли у будівельників. Зараз Дручків на ударній позиції. Вдається їм забити. Герасимчук асистує. 2-0. Та ні, дякую. Я і так голодний. Ти хочеш, щоб ще більше став. А у нас ще один момент. Вони ось так от, друзі, 3-0. Кривенко забуває. Момент зараз у Михайла Кота. І у нас рахунок 3-0. І, відповідно, цей колектив все ж таки націлив на золоті нагороди цієї першості. Не молота. Зараз забуває. Михайло Білова. Друзі, щойно поговорили з нашими деякими. Але питання в тому, що немає гри, вони не знають, що робити з м'ячем, вони не вміють рухатися. От подивіться, як грає МФК УК і Builders Futsal Team. Вони рухаються, вони відкриваються. Ну от зараз, до речі, МФК УК ще швидко розіграв цей стандарт. Гравці МФК УК. Ой. Переведення на Віталія Передарія. Передарій. Скидка на Дорожана. Дорожана. Не знаю, що намагався пробити, але вийшла передача на фол. Так от, МФК УК тепер перший фол зафіксовано. Скидка п'ятою від Кривенка. Харін. Удар на місці Марускевича. Одна спроба від Романа. Дричків. Дричків. Ой-ой-ой, як зараз проходить Максим Дричків. Хороша передача далі на Максима Кота. Перепрошую, на Михайла Кота.
Харін. Отак пропускає зараз Ярослав Телятник і тут Дручки в такому шпагаті фактично вибиває м'яч з-під ніг свого суперника. Удар по воротах. Відбір за МФК УК. Ой, яка помилка! Михайло Бідний. Бідний, зміщення в центр. Удар по воротах. Чим такий він.